Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні будуть прочитані книги. Щоправда, доволі такі маленькі, оскільки головна тема цих книг – це книги, про які нема що сказати. Поїхали! Взагалі я нарешті почав складувати, заповняти останню шафу. Це шкаф, який буде з книжками, прочитаними мною. Тут я вже встиг поставити книги, які я прочитав і про які я розповів вам уже на каналі. Їх доволі ще поки мало, але це початок. Тут книги, які я ще не встиг розкласти, але це ті, що я зараз про них вам розповім у відео. 865 книг ще потрібно про них розказати і їх скласти. А 28 це вже готово. Це без тих 15 книг, про які я сьогодні вам розповім. Роботи ще багато, але тим не менш початок покладений. Знімати кожного дня, кожного разу прогрес зроблених книг, як було з непрочитаними, я не збираюся. Я вже коли розгребу цю кучу і розповім про всі ці книжки на каналі, тоді я вже так само покажу і розповім, аж все готово, все зроблено. А доти, поки будуть виходити купа відео по прочитаному. Почну я, напевно, із цих трьох манюнь. Ці книжечки я придбав по великій скидці, здається, менше 20 гривень за одну книгу, а так вони коштували кожна по 40 гривень за книгу. Сподобалось, цікаво, але на один раз прочитати і забути. Дві маленькі книжечки, одна з цитатами Наполеона, друга цитати різних людей про кохання і відносини між людьми. Одна сторінка, одна цитата і знизу підпис, хто цю цитату сказав. А тут просто різні цитати Наполеона. Непогано, але особливо нічим таким і не запам'яталося. Хоча афоризми доволі приємно, бо тут багато гарних цитат на рахунок ЛГБТ. Veni, Vidi, Vici. Взагалі думав, що щось буде історичні якісь цитати, але це самі цитати про кохання. На задньому плані тут магніт, по ідеї книжечку можна вішати на холодильник чи на якийсь металевий. Чесно кажучи, я навіть забув, що книжечка з фотографіями. Одна фотографія, одна цитата на кожній сторінці. Різні про чоловіків, про жінок, про любов між ними.
Чесно, нічого такого особливого, хоча фотографії доволі непогані. Наступними будуть ці дві манюні. Олександр Авраменко, 100 експрес-уроків української. 100 сторінок, на кожній з одного боку, як правильно вимовляти ту чи іншу фразу або те чи інше слово, а з правої сторони тут у нас малюнок для <laughs> більшого закріплення. Перша частина така і друга частина аналогічно така сама. Хоча тут уже подекуди йдуть по два урока на одну сторінку. Взагалі я книги брав першу частину саме із-за обгортки, а потім уже другу в компанію. Та і на момент виходу це якраз туди було доволі таки патріотично, оскільки десь після 14-го року туди стала українська мова і все українське набирати помали популярності. А що можу сказати про експрес-уроки? Доволі цікаво, деякі слова, їх вимова, їх правопис було цікаво дізнатися. Чи помогли вони мені, не знаю, оскільки так загалом мій правопис, звичайно, поліпшився, але я не думаю, що саме прямо серед цих, точніше, саме завдяки цим книгам, оскільки я взагалі просто багато читаю і якась начитаність, якийсь правопис у мене покращується трохи. А правила допомогли, не допомогли, не можу сказати, оскільки читав я це давно і зараз, якщо чесно, навіть не можу згадати щось конкретне з цих правил. Але тим не менш, мені доволі сподобалося, непогане, гарне оформлення, доволі цікаво. Наступна ця маленька книжечка. Єлін «Наші зелені скарби». З одної сторінки у нас іде текст, основна інформація, де водиться, як употребляється і які лікарські властивості має, а зверху назва, звичайно ж, а з правої сторони у нас малюнок цієї рослини. І так ціла книжечка з різними рослинами, які водяться, не пам'ятаю, здається, на території СССР, хоча, напевно, все-таки на Україні. Наші зелені скарби, так, це, скоріше всього, те, що водиться в Україні.
Непогано, але... Взагалі книжечка читалася досить важко, оскільки просто науковий текст і не маючи справи з цими рослинами, я буквально нічого не запам'ятав. Єдине, що я запам'ятав, що багато різних рослин, яких я вважав бур'янами, насправді є доволі таки цінними і лікарськими рослинами. Хоча більшість із них потрібно знати, як саме правильно використовувати, оскільки багато лікарських рослин також є отруйними рослинами, якщо їх неправильно використовувати. Всі ці рослини водяться на території України, і принаймні було цікаво побачити, подивитися, скільки багато у нас різних лікарських рослин корисних. Сказати, що сподобалося, я не можу, оскільки читалося важко і дуже довго. Я її гриз дуже набагато довше, ніж я думав. Взагалі я її брав читати, оскільки маленький текст і картинка на цілу сторінку. Я думав, що прочитав скоро, але помучився я й з нею довгенько. Не знаю, в принципі, зараз, по ідеї, любу інформацію про будь-які рослини можна зустріти будь-де в інтернеті, але тим не менш, книга доволі чудова. Якщо я вам потрапить десь у руки, я би рекомендував навіть придбати, оскільки зараз така ситуація в Україні, що знати, якими рослинами можна вилікувати ту чи іншу хворобу, це доволі корисно. Наступне прочитане — це не книги, це журнали, перший та другий випуск. Naruto перший та другий випуски. Різна інформація, різні статті, різні загадки і як малювати, як робити, як грати, різні обсуждення з різних інтернет-сайтів по Naruto. Що перший випуск, що другий. Сканворди, ігри і тому подібне. Якась інформація додаткова, яку, якщо вже дивилися, то знаєте, напевно.
Непогано, звичайно, але. Взагалі у мене є ще один випуск номер 4. Він у мене в планах на прочитання. Я його показував в одному з попередніх відео, але <laughs> я до сих пір його так і не прочитав. Перший брав, оскільки я думав, щось буде реально круте. Сильно розочарувався, але придбав другий, оскільки якщо вже є перший том, треба брати другий том. У мене така маленька хвороба по колекціонуванню. Але тим не менш, другий був настільки жахливий, що я вирішив, що це брати вже не буду точно. Але потім придбав четвертий, оскільки мені дуже сподобалася обгортка. Тут на четвертому номері одні з моїх найулюбленіших персонажів з Naruto. Але його так і не прочитав. Що стосується до первого та другого випуску, то взагалі не сподобалося. Інформація така, яку, якщо ви дивилися принаймні аніме, не потрібно навіть читати мангу. Вся ця інформація ви вже прекрасно знаєте. Чогось нового, чогось такого нема. Більше для дітей, але навіть дітям це би не було цікаво, оскільки зроблено доволі таки занудно і трохи відстійно. Це є неофіційний журнал, це якась піратка, хоча брав я його в Сільпо, там де журнали різні продають у відділі, але тим не менше, наскільки я знаю, всі малюнки використовуються взяті з інтернету, тобто якихось будь-яких авторських прав у видавництва точно немає. І піратку взагалі не дуже добре підтримувати, тому не рекомендую. Хоча, наскільки я знаю, тут ззаду є велика реклама, ось багато інших випусків на російській мові також можна придбати у них на сайті. Посилань не буде, хочете, шукайте в інтернеті, рекомендувати не можу, оскільки все просто жахливо виконано. Я, чесно кажучи, не дуже проти піратки, але тим не менш, коли вона жахливої якості, рекомендувати таке просто злочин. Наступні дві книги – це вже книги, хоча й карманного розміру, «Усі жінки-відьми». Серіал, який я в дитинстві обожнював, особливо Пайпер, вона була моя найулюбленіша. Але, звичайно, тому що і придбав книги. Але що стосовно книг, то не знаю, читав я їх досить давно, але тим не менш взагалі не запам'яталися.
Якось вони в мене з серіалом сплелися, і я не пам'ятаю взагалі, про що було мова в книгах, оскільки мені чомусь згадуються лише серії з серіалу. І самі ці книги, коли читав, однозначно було відчуття, ніби це якийсь автор просто подивився серію і детально описав цю саму серію. Рекомендувати не можу, хіба що таким людям, як я, фанатам, щоб взяти, прочитати, порадуватися, покласти на полку. Я їх не пам'ятаю, я їх не запам'ятав, але тим не менш я радий, що вони у мене є, що вони у мене прочитані. Хоча, чесно, доволі неприємно, що я не можу згадати про ці книги взагалі нічого. Наступна це теж серія Сьюзен Колінз «Голодні ігри». Перша, друга та третя частини. Чесно, читав після перегляду всіх чотирьох фільмів, точніше. Третій і четвертий фільм – це екранізація третьої книги «Сойка-пересмішниця». «Голодні ігри» – це, відповідно, перша книга. «Голодні ігри і вспыхнет пламя» – це друга книга. Книги у мене на російській мові, оскільки якісне українське видання я на той момент не хотів брати, хотів трохи зекономити і взяти якесь більш компактне, більш дешевше видання, оскільки вже самою серією я знайомий був по фільмам, вони мені дуже сподобалися, тому брати книги в якомусь розкішному виданньові я не захотів. Що стосовно самих книг, то запам'яталися лише ті нюанси, ті моменти, яких не було у фільмах. Наприклад, було два персонажі, які зустрічалися в первій та другій та й вже в третій книзі. Це один охоронець типу поліцейський з 12-го дистрикту, який був доволі добрим і люб'язним для місцевих жителів, за що його покарали, зробили безмовним. Простіше кажучи, йому відрізали язика і зробили з нього раба-прислугу. Друга – це дівчина, яка в первій книзі, здається, чи в другій навіть книзі, не пам'ятаю, Кітніс згадує, що дівчина з хлопцем намагалися втекти з інших дистриктів, пробігаючи повз ліс коло 12-го дистрикта, де Кітніс їх і зустріла. Вони хотіли втекти до 13-го дистрикта. Туди вперше Кітніс і почула, що виявляється, є ймовірність, що 13-й дистрикт не знищений був повністю. Хлопця, на жаль, вбили відразу, дівчину взяли і також зробили рабинею. Здається, в первій книзі цю дівчину Кітніс зустрічає, вона прислуговує їй, коли відбуваються всі ці зйомки, покази, шоу перед самими голодними іграми в Капітолію. А цей юнак ще був охоронцем поліцейським, вона його вже зустрічає теж як слугу вже під час других голодних ігрів. Доволі цікаво, оскільки через цих персонажів більше розкривається ширше всесвіт. До того ж, на жаль, у них трагічна доля, їх обох вбивають, мучаючи цим самим Піта, коли він уже був у полоні в Капітолії. Їм били сильно током, і дівчина відразу загинула, а хлопця ще довго питали, задавали різні питання, на які вони відповіді не знали, і до того ж не могли відповісти, оскільки в них не було язиків. І вони просто кричали. І ці звуки, це й була такого роду знущання, питка для Піта. Про це Кітніс дізнається, коли вже Піта в третій книзі врятували, і разом вони в Капітолії намагалися скинути головного свого ворога Сноу. На той момент Піт, через те, що в нього була пам'ять, особисті спогади помішані з різними промитими інформацією, промитими мізками, то він різні розповідав ситуації, питав, правда це чи ні. І от він розповів про цих двох хлопця та дівчину, і для Кітніс це було великим шоком. На жаль, у фільмі цього не було. Також не було у фільмі згадування, чому в кінці, коли переможці голосували ось робити нові голодні ігри, але вже з дітьми капітолійців, то ось чому саме ці переможці були задіяні в голосуванні. Як у книжці розповідається, виявляється, що це єдині виживші переможці, оскільки після подій другої книги Сноу вирішив знищити всіх переможців. Це за 75 ігор 75 переможців. Із них вижило лише, здається, 6 чи 7 чоловік. Остальні всі загинули. Також більш детальніше розповідається про інших персонажів, інших трибутів, які брали участь у первих та других голодних іграх, точніше в 74-х та 75-х голодних іграх, це перша, друга книга. Книги не знаю навіть, чи сподобалися чи ні, оскільки фільми мені більше запам'яталися. Знову ж таки, книги запам'яталися лише тими деталями, яких не було в фільмах. Розповідати детально про сюжет не буду, я лише згадав ті нюанси, яких не було в самому фільмі, оскільки реально це така серія фільмів, що варто її подивитися кожному, або прочитати книги теж непоганий варіант. Хоча розбіжність між персонажами доволі трохи є, оскільки зовнішність не відповідає оригіналу, і Кітніс більш в книгах подається з книги йдуть від її лиця розповідь, тому вони трохи більш емоційніше захоплюють її спектр з емоційної точки зору її особистість, а також її минуле, оскільки дається багато спогадів з її минулого. До речі, у фільмі є така сцена, де голодна, вмираюча Кітніс, шеф дістрікту до голодних ігор, під деревом стоїть з голоду, помирає, тут Піт кидає їй кусок хліба. Фішка в тому, що в книгах більш детальніше розповідається, що і як. На той момент її батько загинув, от єдиний кормілець сім'ї, а мати була в глибокій депресії.
І Кітніс була з сестрою та й з матір'ю на межі голодної смерті. І щоб не сидіти вдома, от вона вирішила пройтися, десь померти як собака, піти з дому, щоб не помирати вдома. І ці хліби, які кинув Піт, її реально врятували. Звичайно, що з двох хлібин не наїшся, але завдяки цьому Кітніс взяла себе в руки і згадала все, чому вчив її батько, і вона виходила в ліс з 12-го дистрикта шукати різні коріння, різні рослини, різні тварини полювати, і тим самим годуючи себе, свою сестру і свою матір. Тож це не розказується в фільмах, наскільки я пам'ятаю, але в книгах більш детально. І ця деталь дуже показує, чому і як Кітніс і Піт реально зблизилися. Тож, доволі таки цікаво було, не дарма читав. Єдине, що не подобається цього видання, окрім того, що російська мова, це розмір третьої частини. Якщо ви бачите, книга трохи заширша і ставити на полку трохи незручно і негарно, не естетично. Згадав про цю серію і вирішив вам розповісти, оскільки буде трохи зараз невеликий спойлер до наступних книжкових покупках. Нещодавно придбав ось таку книгу українською мовою «Балада про співочих пташок і змій» Сьюзен Колінз. Це продовження трилогії, але точніше її сиквел. Події відбуваються за 65 років до Голодних ігор і розповідають про молодого Сноу, який, будучи з елітної багатої сім'ї, втрачає все і йде до вершини, до свого успіху. Доволі, я ще не читав, але обов'язково буду читати, доволі цікаво, оскільки чимось перегукується з Дюною. Я зараз повним ходом читаю третю книгу Дюни, і там Пол так само еліта, яка втратив все своє сімейне багатство, і він йшов до вершини, а в результаті став диктатором. І знову так само став диктатором і жахливим убивцею. Тому доволі цікаво порівняти, почитати, подивитися приквел. Не знаю, чи буде продовження, але якби ще були якісь книги про інших персонажів з Всесвіту Голодних ігор, я би залюбки почитав, оскільки доволі такий цікавий і насичений сюжет. До того ж, книга, хоч і великий шрифт, покажу трохи ближче, але тим не менш Книга набагато більша, ніж ці малюні. Тому, думаю, багато більш цікавіше буде, та й авторка мала би вже більш розписатися. Тож, будемо читати, будемо дивитись. Наступна книга – це енциклопедія. Міні-енциклопедія «Динозаври 50 найвідоміших видів». Хоча, чесно кажучи, те, що тут 50 найвідоміших, це доволі сумнівно, оскільки багато таких динозаврів, які я навіть не знав за них, а деякі, які я знаю і люблю, їх тут навіть не було. Так само йде одна сторінка, один динозавр, його малюнок і коротка основна інформація про динозавра. Якоїсь нової інформації собі не отримав, нічого особливого не запам'ятав. Хоча доволі мило і доволі цікаво. Малюнки принаймні гарні. Взагалі, я енциклопедії дуже люблю дитячі і динозаврів просто обожнюю з часів парку юрського періоду та прогулки з динозаврами. Але і стараюся намагатися щось купувати по максимуму по динозаврах. Але, на жаль, особливо такого масштабно цікавого останнім часом нема, а енциклопедії всі пісні. Якщо не рахувати гарних малюнків, то особливо нічого такого в енциклопедіях і немає. Хотілося б, щоб якісь були книги виходили, фантастика або фентезі про динозаврів, але тим не менш, щось, на жаль, нічого такого останнім часом і нема. Хіба що придбав був видання самих парку юрського періоду, перша та друга книга на українській мові. Здається, минулого року чи позаминулого року було видання. А так, нічого особливого по динозаврах нема. На жаль, я їх обожнюю. Ну і остання книга на сьогодні це артбук по-сучасному, а туди книжка з малюнками. Взагалі, особливого нічого нема, просто гарні малюнки. Взяв, бо взяв по дешевці і доволі сподобалася сама по собі суть. Я люблю гарні малюнки, особливо старі, і чому б ні, чому б не придбати. Книгою задоволений, хоча ще її не читав, лише погортав, але тим не менш вона варта того, щоб її придбати і мати в себе на полиці. Особливо, якщо ви, як і я, полюбляєте гарні малюнки. Роман Овідський «Аисты прилітають».
Перша сторінка: аїсти збираються коло Баобаба в Африці. Друга, третя, вони вже відлітають з Африки. Пролітають через Африку. Тут різні тварини дивляться, як вони пролітають повз. Остання зупинка перед перельотом через море, сам перельот через море. Це вони вже летять через Турцію, Стамбул, різні вже слов'янські держави. Летять через Краків і прилетіли в село, де роблять собі гніздо. Остання сторінка — це вже гніздо, а тут содержання і короткий опис кожної сторінки.
Ну що ж, от і все. Були ось такі у нас прочитані. Перша частина з багатьох-багатьох частин книг, які я прочитав колись уже давно. Буду старатися по максимуму проганяти, показувати різні книги і щоб розгребсти свою купу. А поки що до побачення, ще побачимось.